Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами будемо тюнити CLS в Ukraine GTA 5 на цілих 5 мільйонів доларів. Ну а ви не забувайте, що гра на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, як ви знаєте, мені випав ось цей CLS з кейса в ось цьому відео, і в цілому на нього вже був обзор, але зараз ми зробимо такий невеличкий, простецький і швидкий обзор на цю машину. Моделька у цієї машини просто ідеальна. Зовнішня просто муа, конфетка. Якщо ми подивимось на салончик, в салончику все теж просто неймовірно класно. Тобто моделька зроблена справді на совість. Ukraine GTA 5 ми бачимо. Так що, як по мені, ця тачка просто ідеальна, і спідометр в нас теж працює, ви можете це зараз побачити. І так, зараз я пропоную вам зробити невеличкі заміри, подивимось, як їде в нас стоковий CLS. Якщо я не помиляюсь, він їде 300 в стоці, але лише на кочках. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, в нас дуже швидко є сотка, і давай зараз вже буде 200. 200 є, та ні, походу і 300 буде, слухайте. І... Ні, ну, на жаль, 300 не буде. Да, максималка десь 270 кілометрів, це якщо без кочок. З кочками ось, в нас є 300. Хоча, давайте так, заміри будуть все ж таки до 300, чом би і ні. Тому зараз ви побачили, скільки він їде 300, але ну треба розуміти, це в нас були кочки. Тому зараз я пропоную з вами поїхати і затюнити його на 5 мільйонів доларів. Тобто ми зробимо повністю full тюнінг на CLS. Тим паче в нас оновили тюнінг, і тепер він не такий дорогий, він доступний і дуже файно виглядає. Тобто справді дуже зручно тюнити свою машину. Тому зараз з вами газуємо, не збиваємо людей і спробуємо затюнити цей CLS. Подивимось, скільки ж він, падлюка, їде. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA 5. Це в нас Кот Блеквуд, Ріс Сілва і Андрій Ерсі. Привіт, хлопці та, мабуть, дівчата. Я друге ім'я не зрозумів. А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, заїхали з вами в тюнінг і зараз будемо тюнити CLS. Просто подивіться, як він неймовірно виглядає. Перше, що ми з вами зробимо, це, звісно, колір. Нам треба чисто чорний колір пофарбувати.
Скільки, скільки? 650 тисяч?
А тепер 117 тисяч. І так, тепер нам треба з вами поставити двигун. Звісно, двигун ми з вами будемо ставити четвертий stage. Це дуже прикольно, подивіться. Блін, дуже прикольні ефекти. Так, ставимо. Чиназис. Так, тепер гальма. Ну, звісно, все ми будемо ставити четверте, бо нам треба full четвертий stage CLS. Так, поставили двигун, поставили, виходить, гальма. Звісно, тут тюнити машину не так складно, як в Ukraine GTA, а саме МТАшка, бо там поки виб'єш собі детальку, яка тобі саме треба, тяжка. А тут просто зайшов, чікс, Чікс, все, у тебе найкраща деталька вже стоїть. І недорого. І так, йдемо далі. Підвісочка з вами ставимо максимальну. Так, ну броня нам треба, щоб машинка в нас не розбивалася взагалі чи назас. Так, давайте подивимося, з вами виходить тонування. Так, це в нас лімузин, це в нас середнє. Не поняв, а що лабаш не ставиться? Так, то ставимо, звісно, лімузин. Можливо, мені треба поремонтувати машину, подивимось. Фари ксенонові ставимо. Так, жовтий на чорному номера, це ну залізно. Так, неончик я не хочу ставити. На рахунок спойлера я не знаю. В цілому він виглядає, ну, прикольно, він дає якийсь вайб тачки. Але я думаю, все ж таки, мабуть, не будемо його ставити, залишимо ось такий солідний, красивий целесік. У нього і так є спойлер, якщо подивитися. А якщо додати ще другий, ну це буде, ну, якось не дуже. Тому залишаємо. А ось на рахунок бампера зараз будемо 100% обирати. Але, ну чесно, скоріш за все, я поставлю собі просто ось такий антихром. Типу, така рішоточка мені не подобається. Це, типу, антихром, але, ну, воно виглядає, як, не знаю, цешка якась. Ну, я не знаю, як вам пояснити. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тому ставимо з вами ось цю. І так, ну що, в цілому в нас тачка готова. Можемо в цілому подивитися колеса, але я не думаю, що є сенс міняти ось такі неймовірні колеса на ось такі GTA-шні. Типу, він і так виглядає з тими колесами неймовірно потужно і красиво. Тому, скоріш за все, або ж зараз подивимося якісь. Та ні, якісь можна подивитися. Ну дивіться, я затюнив машину і у мене ще залишилося 3 мільйони. Тому давайте поки що я поставлю ось такі, вони мені дуже сподобались, і будемо дивитися з вами інші. І так, ну що, виїхали з вами, просто подивіться, як він виглядає. Ось такі колеса я собі поставив, як по мені виглядає просто неймовірно. А де тоніровка? І так, що ми з вами зараз робимо, це ось так. І поїдемо, поремонтуємо нашу машину. Ну ви просто подивіться на цей апарат. Я не знаю, мені дуже подобається, як виглядає CLS. 100% на аккаунті, на якому у мене, типу, Rolls, Гелік і GTR, треба купити CLS. Але падлюка, він коштує 6 мільйонів. А я його вибив на цьому аккаунті. Меде. Ну виходить, треба буде підзбирати і купити CLS, бо він виглядає справді просто нереально круто. І так, чи є тут люди? Так, є. Давай. І так, все, зараз мені зроблять діагностику, я сподіваюся, що у мене буде тоніровка, блін, на машині. Бо це якийсь бред, у мене тоніровки немає, а вона повинна бути, це CLS. І так, оплатити. Давай, ремонтуй мені тачечку. І капот не до кінця закрийся. О! Що, братішка, як тобі CLS-ік, тільки що затюнив?
<laughs> Квінт. Що кажеш?
Кажу, як тобі CLS-ік, тільки що затюнив?
А, нормально, нормально.
Що, хочеш, може, комусь привіт передати?
Коломойському можеш передати.
Добре, добре, все, вставлю. Давай, удачки.
Давай, удачі.
Так, зустріли підписника Чиназис. Ну і блін, давайте зараз тоді, виходить, поїдемо з вами знову вже обережно в тюнінг ательє і спробуємо поміняти тоніровку, щоб вона в нас була. Я поставив лімузин, а тоніровки у мене немає. Що це за фігня? Я не поняв. У мене тачка чисто акваріум зараз, подивіться. Просто як він виглядає, я не можу. Просто оцініть, будь ласка, в коментарях, як вам CLS. Як по мені, він виглядає зараз просто неймовірно. І так, ну що, заїхали і давайте знову дивитися Тоніровки. Так, ну алло, лімузин є. А ну, а якщо ми поставимо середній і вийдемо? Все. Тепер тоніровочка є. Ось це я розумію. Просто подивіться. Ви просто подивіться на цю картинку. Як це виглядає. Я не знаю. За це, я думаю, 100% треба поставити вподобайку. І так, ну що, прийшов час робити заміри. Зараз з вами подивимось, скільки ж їде CLS на фул тюнінгу. І так, ну я вже відчуваю, що він їде набагато краще. Просто подивіться, як він стартує! Олені на дорогах грьобані! Паделюки, блін. І так, ну це в цілому ніяк не вплине на те, як їде наша машина, тому давайте. Стаємо з вами і зараз зробимо заміри. Подивимось, скільки ж падлюка він їде. Ну що, ви готові? Зробимо декілька замірів. Газпол із буксу. Можливо, ще просто типу з лаунч-контроля. І так, ну що, тепер точно готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, соточка, наче швидше, десь на секунди дві, 200, прям дуже швидше. І 300, 300 теж буде. 300 повинно бути. Давай, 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 давай! 300, ну блін, наче він все одно 300 якось, ну дуже не хоче він їхати 300, я не знаю, такі відчуття. Типу, ти даєш йому змогу, кажеш, давай, їдь, я вже навіть не повертаю кермо. Він все одно, він якось на 290, 280 він душиться, прям дуже сильно. Наче якийсь ограничитель стоїть, який просто не дає йому нормально переплюнути 280. А ну-ка, ось зараз їдемо. Зараз нормально, не поняв. А ну-ка, ну давайте зараз виходить пробіл і газ. Спробуємо типу з лаунч-контроля ось так стартанути, подивимось, чи може він стрибне, чи не стрибне. Ну, коротше, let's go. Починаємо з вами газувати і зараз подивимось, як він їде. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, ну я не знаю, мабуть, трішки краще буде соточка, 200 прям дуже файно розігналася. Так, 300, давай, давай, ну давай! Ну він стопиться, ну 300 наче трішки покраще було, якщо чесно. До речі, засуджу їздити по зустрічці, не треба. І так, ну в цілому, да, мені здається, трішки краще було зараз. І можна, виходить, зробити останні заміри, які вже, виходить, будуть в нас з буксу. Подивимось, як їде Целесік з букса. Бо мені здається, в цілому він може до сотки пробуксувати, але 200 якось стартанути. Я на це дуже сподіваюся. Так, а давайте почнемо взагалі звідси. Можливо, типу, пряма буде трішки побільше, і тут є кочка. Тому давайте починаємо буксувати. І так, буксуємо досить довго. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Починаємо, газуємо. Так, соточка є. Соточка, до речі, дуже так файно стрільнула в нас. 200 є. Давай, 300, я тебе прошу, розженись, 300. Все, 300 є, чудово. Тепер точно зробили повністю всі заміри. Ось це мені вже подобається. І так, ну що я вам можу сказати? Я не знаю, я просто дуже радію, то що у мене є ось така тачка. Просто подивіться на неї. Ну як же вона красиво виглядає. Я не знаю, скільки разів я це сказав за це відео. Ну це справді просто неймовірно потужна машина.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Усім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!